Я відкрила двері, ці зразу на мене пішов дим. Я пішла сюди. Я зайшла сюди, дивлюся, тут Коля лежить. Я його ще трепенула, дивлюся, він вже все.
Пані Світлана одна із перших побачила загоряння п'ятого лютого в житловому будинку на мікрорайоні Тинне у Рівному. Жінка розповідає, разом із сином вони намагалися врятувати власника оселі Миколу та ліквідувати пожежу. На жаль, це зробити не вдалося.
І одразу же позвонила до сина Андрія. І Андрій одразу же прибіг. Ну, виніс його, і ми ну, почали, Андрій повибивав вікна, і ми почали тушити. Визвали скору і все, і там вже приїхали всі. Вже був без ознаків, Андрій ще йому робив дихання, все, але вже нічого не, ми вже йому нічим не допомогли. Вона тут лежала, сюди навіть зайти не можна було, бо тут багато вже диму було.
Микола проживав разом із дружиною Зінаїдою. Сусіди та родичі розповіли, що вже кілька років вона була обмеженою в русі. Тіло жінки знайшли на ліжку працівники Де Ес Ен Ес.
Мешканок будинку, яка, ну, зі слів, кажуть, її дітей перебувала в лежачому стані, вже там понад вісім років перебувала в лежачому стані, ну, обмежена в русі. І, відповідно, по прибуттю аварійно-рятувальних підрозділів ми її знайшли в цьому ліжку, ну не ми, а наші працівники знайшли її в цьому ліжку вже без ознак життя.
Загоряння сталося в одній із кімнат. Там майже вщент згоріла підлога та покриття на стіні.
Наразі ми знаходимося саме в місці виникнення пожежі. Тут ми бачимо, що це є осередок пожежі, так як тут іде максимальне знищення, ну, наскрізні прогари йдуть підлоги, бачимо, що йде відшарування штукатурки, тому то ці, ці, ці ознаки, які вказують на те, що саме в цьому місці почалося горіння і найдовше відбувалося горіння саме в цьому місці.
За попередніми даними від Де Ес Ен Ес, ймовірною причиною загоряння могло стати коротке замикання електроподовжувача.
Було встановлено, що в даному місці дійсності стояв диван, покійний, як кажуть, батько використовував тут для обігріву електричну ковдру, таке якби електричне покривало, яке було накрите цей диван, і відповідно там лягав на нього і грівся, коли йому було трохи холодніше. Також, ну, було встановлено, що тут був прокладений подовжувач, і в даний подовжувач, як сказали знову ж таки, донька власниці, було включені там зарядні пристрої, саме ця ковдра була увімкнена, і різні там побутові гаджети, які вони використовували в своєму повсякденному обороті.
Про подружжя сусіди відгукуються якнайкраще.
В нас ніколи не було сварок, щоб ми сварилися чи, чи що. Були люди ввічливі, хороші, побожні люди. Поки Зіна була на ногах, вона так само і в церкву ходила, і все. Микола ще у понеділок на стрітання був у нас у церкві у Тинному.
Загалом з початку року, за даними Де Ес Ен Ес, на Рівненщині сталося сто дев'яносто шість пожеж, вісімдесят сім з яких на території обласного центру. Рятувальники закликають громадян бути обережними під час використання електроприладів та не залишати їх без нагляду. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.